Каролінка, Каролін, Миколай прийшов. Вже приніс подарунки.
Поки ти спала і поки ми спали, Миколай прийшов.
Ура!
Ну йдемо розпаковувати скоренько. Хто перший? Ого, у нас перший подаруночок.
Неси на диван.
То історії на ніч. Це казочки, дивися, від Disney. Тут про Мікі Мауса, Лев і Зайчик. Про них всіх будуть казочки читати на ніч. І свинка. Тобі сподобалось? А дивись, а всередині ще є малюнки. Там шість казочок. <laughs> Самий головний подаруночок. Величезний чупа-чупс.
Такий чупа-чупа великий.
Угу.
Я, бу- я вот чесно, я спала, а Миколай там сидів ходочку, і мені Миколай подходив, і мені, мені поставив подарунки, і Миколай от поїхав.
Та, і поїхав.
І от Миколай має такі олені.
Та, він на оленях приїхав, залишив тобі чупіка такого великого і поїхав.
І та,
Мегалоліпопс. Там є іграшка всередині?
та,
Я не знаю, подивимося потім. Йдемо відкривати ще подаруночки?
та,
Добре, давай я то відкладу на бік. О. <laughs> Ого, цілий мішечок? А що там, багато так всяких цукорок є?
та, та,
Ого! Класно! Ми їх потім відкриємо, коли будемо сідати за столика їсти?
та,
Добре. Там є, дивися, якась корівка вафелька, є ж якісь гранді. Ого, така зелена.
така, ось така,
Угу. А яка тобі сподобалась найбільше?
ось така,
Ось така червона. Ух ти, то то велика шоколадка.
така.
Що там ще гномік береже? Які в нас скарби від Миколая? Ого!
Такий той кот подарунок.
Так. Такий великий? Ну давай, розкривай його.
Розкривай.
Що там?
<laughs>
Напевно, то, що ти хотіла, та?
От що таке. То, що я хотіла таке.
Та? Ти таке замовляла Миколаю? Каролінці попався. Будь здорова, касовий апарат.
Касу Брат.
Тепер можна буде бавитися в магазин.
Так.
Вау! Що там в нас продається? Ось таке. А що це є? Це якийсь Milk Power. Це сухе молоко, напевно.
Дивись, це гроші і ключ від каси.
Та, їх треба буде нарізати. Тут ключик, щоб туди ніхто не зайшов, є карточка. О, взаді дивися, ще грошики є. Дивися, є водичка навіть, пляшечка. Прикольна така.
Давай, тату, то відкрутим тобі.
Оці коробочки такі картонні. Вони, скоріше всього, підуть. Він їх порве. Джусі. А це в нас, що це є? Strawberry. Якийсь батончик. Так, добре. Ти хочеш цього відкрутити і заодно я батарейки вставлю. Тепер дівчата будуть бавитися в магазин. А пікає воно?
Що тебе?
Ключиком треба відкрити, та. Так.
А я. О.
О, мама, бач, відкрила касу. Вона на ключику була.
Можна туди гроші покласти.
Так, тепер можна закрити, якщо ти хочеш відкрити касу, на цю кнопочку.
Дивись, це карточка, можна карточкою розраховуватись.
Отут пікати карточкою. Скажи, щось мікрофон чи працює?
Два,
Скажи привіт.
три.
О, працює?
Тут треба нажати кнопку, тоді говорити. А тут, бач, можна карточкою. Чик.
Ага. А...
Я люблю. Я йду.
Кажи, магазин відкритий.
Такі класні гроші.
Ця штучка така пікати продукцію. Це ж все євро, бачиш?
Ну. Тут десятки будуть. Великі не влазять. Великі тут покладемо.
Тут великі будуть. Я хочу, щоб всі купляли. На тобі, мама, корзину.
Добре. Давай я візьму собі якісь гроші, щоб я мала за що купляти.
Ти багато візьми грошей.
Добре.
Я тобі зараз візьму.
Продукцію бери в руку. Що, скільки з мене? Давай нажимай на кнопочку, кажи в мікрофон, скільки тобі заплатити.
п'ятдесят гривень. Дякую.
Нажимай на кнопочку, щоб в касу покласти. Ти себе заплатила ще. Чекай на знижку.
Ні, то, то, то бонусна карточка. Добрий день, ви працюєте?
Так.
Ага, а у вас є якісь сьогодні акції для тата?
Так.
Добре. Так, я беру таке молочко, беру і беру ось такий сочок. То я беру для Каролінки. Вона любить сочок, то жовтий сік. Е, скільки я маю заплатити? Пропікайте мені ці.
Угу, карточку, та, я ж забув. А в мене додаток, я її можу так пікнути. Пік.
Від тебе, тебе нема додаток, тебе нема.
Скільки то заплатити я маю? А, нема додатка, точно, то ж то тільки відкрився магазин. Скільки я маю заплатити?
Так. Безкоштовності.
Безкоштовності?
Так.
Он в мене є. Все, можна забирати свою продукцію?
Ще не можна, так я поставлю.
Ще не можна. А, ну добре, тоді рахуйте. Чи, чи є копійки, чи треба ще?
Добре.
Треба ще, чи хватило?
Ха, е, потрібно мені ось ті копійки, ось ті копійки.
Ага, добре, тримайте ось ці копійки. І ось ці копійки тримайте. У мене ще є паперові, якщо треба.
Так.
Я сьогодні багатий, в мене сьогодні євро є. То вам чайові тримайте, ви так гарно працювали. Дякую, все. До побачення. Ой, знов накупляли.
Ми ще не пропикали.
Ще не пропікали? То ж пропікали вже. То вже в хаті буде розпаковка. Сходили на шопінг.
О! Я така дуже сильно підняти подарки.
М, вже наступні подарунки, дивись, як іде.
Вау!
Що? Ти таке теж хотіла?
Я хочу
Угу.
Давай, тич.
таке, хочу таке, я хочу таке.
Да.
А що це?
<laughs> Що це є?
Мишка так стріляти хочу.
Мишка? Стріляти в мишку таку хочеш? Ну, давай. Ох ти, клас! Дивись, що тут є в нас. Кульки, витягуй кульки. Це патрони, мишка, пістолет. Мишка у нас отак от виглядає з язичком. Зараз треба знову батарейки. Я ще замітив, що дивися, в цієї мишки є ще функція включити робота. Дивись, він тікає, і в нього треба попасти тим пістолетом.
А ти в нього стріляєш.
Дивись, він стукнувся об стіну і тікає.
Знаєш, як відкрити?
Так.
Стоїть така мишка, там вона буде рахувати бали. То так як то ми їздили, пам'ятаєш, в Вікторію Гарденс. Чекай, там що, вже є одна кулька? Чи ні? Чи то одна? О, отак запихається кулька, ну та, тяжко запихається. І тепер тобі треба тим пістолетом отак тягни до себе оцю ручку.
О.
Треба різко, в неї не вистачає сили. Шкода ж тут немає кнопки, так, типу. О, так сильно воно стріляє.
Там треба багато понапихати.
А ну давай напхаємо багато. Все, далі щось не пхається. Клас! Ой! <laughs> Ще й тата стрелило. Тепер давай, стріляй.
Давай.
Так, і то треба так сильно. Давай я тобі покажу. Отак. Давай, отак.
А тепер наступні подарунки відкриваємо.
Все?
На.
Давай. Наступний подаруночок. Ну давай, що там ще в нас є? Щось таке супер дитяче. Це в нас kindikids, набір лікаря. Пам'ятаєш, в тебе є від kindikids на маршмеллоу? І їх можна лікувати. Це ж набір лікаря дитячого для іграшок. Воно прикольне, дивися. Воно з веселкою, так як вона любить. Єдинорожок. Та-дам! О, а дивися, рожок крутиться.
Ну, то так треба відкривати. Тут замок.
Точно. І тут я закрила. Все. А хоч відкрити, рожик повернула і відкриваєш.
Ножнички.
Досточки кладемо на біл.
Це бинт.
Один. То замотати.
Та, замотати.
Пальчики, та.
Та пальчика.
То термометр. Дивись, який шприц прикольний.
Три.
Не знаю.
То якісь наклеєчки.
Наклеїть.
А, це, це ж бачиш наклейки, якщо хтось поранився.
Якщо хтось поранився. І це, о, це таке
Це таке.
Класне?
тяжке.
Угу. Воно, напевно, точно має якусь музику чи ні? Ні.
Нічого немає.
Нічого немає. Чекай, так, щоб воно не, не поламалося, треба його отак покласти, Каролінко. Тепер давай закривай. О, і рожика повернули. Вау! Прикольно. Тепер, якщо Ляля впаде і їй щось буде боліти, то ти її зможеш полікувати.
Е, не попало.
Давай послухаємо тобі.
Бачиш, то ляльковий був той інструментик.
М?
Для Кароліни він не натягується на вуха.
Давай дихай, Лаля. Дихай.
Подихала, вже подихала.
Що її, може щось болить, може їй щось приклеїти?
Давай наклею.
Наклеєчку, яку їй приклеїмо наклеєчку?
Наклейки підуть за один день.
То її саме любиме.
На ножку, в неї ножка поранена.
О, все. Наклеїла на бубу. Все, в Марші вже, напевно, не болить нічого.
А тепер кол.
Що там?
Укол, давай укол. Обезболюючи їй. Все, вкололи Маршу. Навіть не запитали, чи в неї є алергія, чи нема.
Так, так, потрібно ще запитати.
Бинт та замотай. І скажи, щоб не мочили.
Що не мучили.
О, все.
Бо стало легше так так.
А то вже ножниці потім зрізати, коли прийде на перев'язку. А температурку міряла? Поміряй, чи немає запалення.
Мені це сподобалось.
Укол.
Він дуже легенько нажимається.
А Кароліні сподобалося та термометр.
Зимне.
Зимне. Зим... Давай, дай я покажу на секундочку, дивися. То вона міряємо. Або вона зимна, або вона гаряча, або нормальна температура.
І так само тут різні лиця.
Угу. Прикольно.
Типа добрий, там злий.
Ага. Лялі вже не болить, можна знімати їй той бинт.
Добре.
Та, зніми бинт, але наклеєчка хай буде. Хай буде. Скажи, то їй подарили в подаруночок. Вона тепер буде така красива.
О, я така гарна, з такою зірочкою. Дивись. Оп.
Все. А тепер наступного перехвалимо подарунка.
Все. Ну, давай. То
Ого, я скільки
тяжкий він? Ну, давай, розпаковуй.
Лего поліція. Лего поліція.
Таке ти хотіла?
Так.
Все. Єс. Відкрили твою лего поліцію.
Так.
Та-дам! Диви, скільки детальок. Травичка. А вертольотик який великий. Вау! І машинка. Клас. А інструкція? Є книжечка? Є. Пожмякана трохи. Lego дупло.
О, вона така тяжка.
Тяжка, тому що в неї всередині ще мали бути, типу, як механізм,
Так. Так.
то вона ще й блимає і має звук, поліція. У нас є вертольотик, сюди можна посадити лялю. А які в нас є тут лялі? Так, є містер поліцейський, є місіс поліцейська, і в нас є песик. Диви, який сумний. То поліцейський песик. Вау-вау-вау-вау! По цьому. <laughs> Так, що тут у нас детальок є?
Хвостик.
Ух ти, камера спостереження є. Так, двоє дверей, поліцейський участок. То що у нас? А, карта, навігація. Склали ми цей поліцейський участок. Вертольотик літає. Сюди можна посадити фігурку. Наприклад, цьоця може літати. Або дядько. Так. Тільки треба його посадити. Дядько буде сидіти в вертольотику. Така тук-тук-тук-тук-тук-тук. А давай цьоцю посадимо в поліцейську машину. Тут взагалі небагато детальок. Коробка така величезна, а детальок дуже-дуже мало. Єдине, напевно, що тут саме цінне, то та от машина. Тут, вон, бач, кнопочка є ця червона, нажимаєш, і воно починає так пікати. Ну давай, там останній подаруночок. Це, бачиш, Святий Миколай намальований на ньому.
О, цукерки теж.
Тоже цукерочки. Ого. У нас два кульочки великих цукерочок. І великий чупік. Розпакуємо чупіка?
Так.
Подивимося, що в чупіку знаходиться. Бо мені вже самому інтересно, що ж може знаходитися в величезному лоліпопсі. Поки відкривав Кароліні чупіка, все. Її самий основний подарунок, на який вона чекала, вона вже не бавиться. А в чупіку попалося дуже багато чупа-чупсів. Зараз.
Багато чупа-чупсів.
Вау!
Багато чупа-чупсів.
Дивися, що в нас тут цілий кульочок чупіків.
Клас.
Ого! То вже тобі його хватить аж до Нового року. Ну, чупіків реально багато. три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять штучок. Свято вдалося. Лего є. Як без лего. Лего то, що вона любить. Має і солодке, і книжечку, саме головне. О! Ти про книжечку забула, я її поставлю до всіх твоїх книжечок, добре? Будемо читати тобі нові казочки, бо вона кожної ночі хоче, щоб їй читали казочки. Зараз я покажу, які тут є. Може, хтось хоче теж такі самі книжечки. Так, тут є книга джунглів про Мауглі, У пошуках Немо, Мікі та його друзі, Король Лев, Вінні Пух та його друзі і Бембі. Ну, класні казочки, тут і малюнки є, можна і читати, і ще й розглядати всякі різні малюночки. Будемо потім ввечері читати тобі нові казочки. Ми вже перечитали, не знаю скільки разів, мавку.
Я хочу пісяти.
Є, влазить. Ну все, побігли пісяти.
Там багато стільки чупиків є, мама.
Та, то тобі Миколай стільки приніс.
Так, що багато купив.
Бачиш, Миколай тебе любить.
Коротше, невеличкий бекстейдж. Я так помилявся, який подарунок їй найбільше зайде. Я ж думав, що її любимий подарунок це буде Лего, а насправді виявилось, що найгірший подарунок став найкращим. Вона дуже вправно тепер навчилася стріляти з тої от пістолета з кульками, але це ще не все. Той медичний набір для ляльки, там були в наборі такі наклеючки. От вони. <laughs> Всі наклеєчки. Так що ляльку ми полікували. Класно.
Ну,
Всі подарунки тут. Тут треба було в мишку попадати. Береш мишку попадати?
так.
Ну добре. Все, погнали стріляти. Є, кулька попала всередину.
Тепер
Все, одне очко зарахувало. Клас! Ти перемогла! Все, закінчилося.
закінчили.
Давай будемо ще заряджати і будемо бавитися.